З приїздами, від'їздами був в медичній службі з десятого грудня минулого року, з першого штурму того Майдану. Коли заступали, наприклад, на чергування на Грушевського, коли то все почалося, я якраз їхав в поїзді. Відслідковував у Фейсбуці там новини. Ну, от і не спавши, приїхав, зразу заступив на свою службу. Та якби я вже там знав, як її проводити. Ну, що розказати? Було два меди... Спочатку був один медичний пункт, це був в інституті, так як колега розказував. Потім е, після штурму його розбомбили, е, кидали туди гранати, там хлопці тримали двері, щоб мед... дати медикам вийти звідтам через задній хід, там через чорний, чорні двері, чор, чорний хід, е, тримали двері собою, прикривали, Беркут закинув туди гранати шумові. Після того, як вони туди вірвалися, там все розгромили, всі медикаменти, все, все, що можна було винести звідти, винеслось. Потім, коли ми відновили лінію знову на Грушевського, відновили той медпункт, лічно я його відновлював ще раз, але ми зробили по-другому, бо зробили там вже просто перев'язку. В бібліотеці зробили хірургію. Тобто легких поранених, яким, яким необхідна була перев'язка або е, після поранень, опять же, перев'язати там через день, через два, ми вели туди, носили їх е, в перев'язочний. Там як такої хірургії вже не було. Був один черговий хірург, який на всякий випадок чергував. Там легкі якісь поранення зашивалися. Е, Важких, тобто відірвані кисті, пострілами в, в лице, резиновими пулями або картечю ми носили в хірургію. Там були, чергували чотири стола хірургічних. Було дуже багато хірургів, як і стоматологів так само, так і звичайних анестезіологів. Там була повністю укомплектована в бібліотеці, була повністю укомплектована, ти, ти бачив, ти заходив.
Я не знаю.
Була, була повністю укомплектована польова хірургія. Вплоть до того, що був при...
Нейрохірурги були там.
Так, вплоть до того, що, що був,
Дуже, до речі, багато було з Харкова.
що був привезений навіть е, е, так званий, так звані утюги, так, які від е, електро, електрошок, яким е, ну, мобілізують роботу серця, е, який коштує, ви знаєте, що він не, не дешевий. Е, там чергували хірурги, е, ну, ну, сутками, сутками не спали, віддавалися всі повністю роботі. І я чергував в основному вночі, деколи бувало, що сутки, але ми заступали з побратимами в основному вночі, тому що вночі було саме важко, і вони вночі в основному і штурмували, якщо, якщо щось було. Ну, е, що ще розказати? Розказати про поранення. Вони були різні, але були е, жорстокі, як на мій погляд, тому що Більшості людей було поранене, там щось за один день було поранено двадцять, двадцять людей з пораненням в праве око. Шість з яких, це я потім вже взнавав, шість з яких витекло. Тобто люди лишилися інвалідами без очей. Також були поранення, осколочні поранення ніг, рук, тулуба. Ну, до гранат, до гранат прив'язували, прив'язували скотчем перев'язували, шрапнель перев'язували, болти прив'язували. Вони кидали в людей, іменно в, в натовп. Була навіть така ситуація, було тихо, було тихо, це вже потім після тих основних боїв, було тихо, ніби як ми з медиками, групами ходили там в чергування, там питалися, що кому перев'язки робили, що кому принести з ліків. І була така ситуація просто на передовій. Нікого нема, тихо, ніхто не стріляє. Стоять всі там, чергують. І тут, звідки не возьмісь, прилетіла граната. Просто так от.
Для проверки связи.
Просто, просто хтось, хтось рішив собі кинути з їхньої сторони гранату. Не пам'ятаю, чи була шумова, чи... Ну, контузій було дуже багато. Тобто слідкувати за тим всім не було. Хочу віддати честь і подяку тим хлопцям, які стояли на барикадах і е, які... Була, була ситуація, ми е, під колоною, там, де Лобановський, там колони, е, прибіг хлопчина, прибіг хлопчина, якраз бойові дії були, прибіг хлопчина, каже, перев'яжіть мені руку. Е, ми дивимося, там, ну, палець, мізинець вже синій, тобто йому вже накладали шви, глиби, глибокий поріз, я не знаю, звід, ну, від чого. Глибокий поріз, палець вже синій, швів уже немає. Ми подивились, кажемо, давай в хірургію, там зараз промиють, зашиють тобі. Він сказав, ні, перев'яжіть, я дочергую ніч і тоді піду в хірургію. Ми взяли з нього обіцянку, але я не знаю, чи він пішов. Ну, вони настільки віддані були, що ті рани для них здавалися нічого, просто нічого. Стояти до кінця, стояли і...